Всім привіт! Сьогоднішнє відео присвячене приготуванню м'яса разом з картоплею в мультиварці. Хочу сказати, що варіант приготування м'яса з картоплею в даному відео підходить як для людей, які люблять погратися на кухні, щось там пофантазувати, тобто потратити час і насолоджуватись своїм результатом, так і для тих, хто любить менше тратити часу, але знов-таки смачно поїсти. Тому фактично все це, що я показую на відео, поетапно, як його засипати в чашу мультиварки, що за чим смажити і так далі. Підійде як для першого варіанту, хто готує і любить це робити, а в іншому варіанті то все це саме потрібно теж зробити за одним заходом, засипати, покласти все в чашу мультиварки, все разом за одним махом, тільки постаратися зробити це, як кажуть, шарами, пластами, трошки картоплі, трошки м'яса, трошки спецій і так знову декілька разів. І залишається включити саму мультиварку, включайте режим рагу або тушкування і все, займайтеся своїми справами. Мультиварка зробить свою роботу. І страва буде готова. Запрошую всіх заходити на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь і нажимайте на колокольчик. Завжди будете в курсі нових відео. Дякую за перегляд і смачного! Доброго дня всім! Сьогодні ми будемо готувати м'ясне таке рагу за допомогою мультиварки Mirta. Для того нам буде потрібно сьогодні м'ясо, картопля, цибуля, морква, спеції, сіль і все. Ну що, розпочинаємо.
Для того, щоб приготувати це м'ясне рагу з картоплею, нам потрібно на, на нашій мультиварці установити на меню режим м'ясо. Це, скажімо так, попередня підготовка до приготування цієї страви, тому що ми фактично на цім режимі будемо тільки підсмажувати м'ясо. Далі наливаємо олії. Хто любить більш жирненьке, то трошки більше, хто дієтичне, то менше. Накладаємо м'ясо. В нашому варіанті у нас звичайне свіже м'ясо. Хочу сказати, що смаження проходить доволі таки інтенсивно і рівномірно. Ми мусимо підсмажити до золотистої скоринки. Хто дивився моє попереднє відео маринування м'яса, то можна використати замість таке, такого свіжого і таке мариноване. Страва вийде абсолютно з іншим смаком. Насипаємо до м'яса цибулі. Все це ретельно перемішуємо і даємо їй також підсмажитись до золотистої скоринки. Додаємо до м'яса з цибулею вже картоплю. Все це перемішуємо. Додаємо моркву. Там, де була морква, я наляв туди водички, це приблизно сто п'ятдесят - двісті грам, сіль. Додаємо спеції. В спеціях я використовую часник, я його розрізаю тільки пополам, лавровий лист, мелений чорний перець, перець з горошком і фактично все. І наливаємо воду. Вона зайвою не буде, м'ясо виходить сочне і картопля не є сухою. Все це перемішуємо.
Ну, як ви бачите, режим м'яса закінчився. Режим м'яса я включив для того, щоб у процесі приготування, поки буде нарізатися картопля, цибуля і все таке інше, то в тим часі е, підсмажується м'ясо і до нього поетапно додаються всі решта інгредієнти. Після того включаємо рагу, можете включити е, тушкування, що, що завгодно. В середньому там в мене виставлено тридцять хвилин. Цього достатньо, щоб ця страва приготувалася. Бачите, як інтенсивно виділяється пара, все готується. Перемішуємо фактично вже останній раз, поки ще картопля не роз, скажімо так, не розварилася. То закриваємо мультиварку і лишаємо готуватися наступних двадцять п'ять хвилин. Ось вони пройшли. Як ви бачите, мультиварка вже вимкнулась. Якщо залишити на цьому режимі, то воно далі буде підігрівати цю страву доти, доки так буде стояти такий режим. Тому обов'язково його потрібно вимкнути у разі, якщо їжа вже не потрібна, щоб далі стояла і мала підігрів. Ось бачите, як воно ще далі доготовлюється. Дали мультиварці трошечки охолонути. Ну і подивимось, що у нас вийшло. Обережно відкриваємо, щоб не ошпаритись парою. М-м, картопелька жовтенька, м'яско золотисте і м'ягеньке. Має дуже файний і апетитний вигляд. Прикрашаємо петрушкою. І вуаля! Страва готова. Наша мультиварка Mirta. Можете сміло купувати, є помічницею на кухні. Готуйте з душею, їжте на здоров'я. До зустрічі!